Мої вітання усіх, хто нас зараз дивиться. В ефірі новини і зараз до головного. Тернопільщина знову втратила воїнів, захищаючи Україну від російських окупантів. На Донеччині загинув тернополянин Ігор Рожук. Воїн був 1985 року народження. Росіяни обірвали життя і Олександра Зубкевича із Почаївської громади та Сергія Алексєєнка із Баращини. Щирі співчуття рідним і близьким воїнів, вічна їм пам'ять. В Україні триває 188-ма доба повномасштабного вторгнення Росії. Противник наступав у районі населеного пункту Уди. Після вогневого ураження ЗСУ окупанти відійшли. Втекли військові РФ і на Слов'янському та Південно-Бузькому напрямках. За минулу добу українська армія ліквідувала 450 ворожих солдатів, знищили також 7 танків, 25 бойових броньованих машин, 19 артсистем, по 3 безпілотники та реактивні системи залпового вогню, по 2 засоби ППО та спецтехніці, гелікоптер і 29 автомобілів. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Не забуваємо дякувати Збройним силам України за захист і мужність і донатити на допомогу нашій армії. До місцевих новин: отримав травми, несумісні із життям. В аварії поблизу села Романівка Тернопільського району загинув чоловік. Він керував автівкою, яка зіткнулася з іншою машиною. Пасажирку, яка була разом з загиблим, госпіталізували з численними травмами. Триває слідство. Ну і справу братів Козаків передали до суду, розпочали підготовче засідання, і сторона захисту, і прокурор подали низку клопотань для розгляду. Серед іншого, адвокати хочуть з'ясувати, чому арештовані автівки і гроші зникли. Більше дивіться у сюжеті.
Куди поділися автомобілі, куплені для фронту? Де частина арештованих грошей? І чому у справі немає жодного потерпілого? З низки питань і клопотань розпочалося підготовче судове засідання у справі братів Козаків. Івана та Андрія, а ще його дружину Тетяну Козак, підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Усі троє стоять на своєму. Кажуть, волонтерили чесно і всім, чим могли, допомагали військовим.
Нас зробили просто таке, знаєте, козлів відпущення. Я ще пам'ятаю 7 травня, здається, 10-го мене взяли. 7 травня я був під обстрілами неподалік Ізюму. Ми возили туди машини. Я повернувся додому і відразу виявилося, що я чуть не найбільший злодій в цій державі. Хто ж тоді насправді злочинець? Ми?
Яких нагороджували від заходу до сходу, від північа до півдня, які знають половину фронту. Жоден військовий про нас не сказав поганого слова.
У справі змінилися захисники підозрюваних. В них був час, щоб ознайомитись з матеріалами справи, і тепер адвокати заявляють, що частина арештованого майна зникла.
Речові докази станом на сьогодні, ми зараз надамо документи, попри заборону відчуження, попри накладення арешту, дивним образом на підставі незатвердженого наказу, незатвердженого військовою адміністрацією наказу були передані в військову частину, яка перебуває на окупованій території і на стадії ліквідації, як бачається з реєстру підприємств. Наказ, відповідно до постанови Кабінету міністрів, є чітко форма наказу з приводу примусового відчуження. Даний наказ повинен бути затверджений військовою адміністрацією. В даному випадку автомобілі були передані невідомо кому.
На крайньому засіданні також почали розгляд клопотання про продовження міри запобіжного заходу Андрію Козаку. Прокурор просив і надалі тримати підозрюваного під вартою.
Враховуючи те, що строк дії запобіжного заходу відносно Козака Андрія Васильовича закінчується, однак ще судовий розгляд не починався, не досліджувалися ще докази і продовжують існувати ті обставини, які стали підставою для застосування даного запобіжного заходу, виникла обґрунтована необхідність в продовженні даного строку дії даного запобіжного заходу.
Сторона захисту такий запобіжний захід вважає надто обтяжливим. Тому і адвокат, і Андрій Козак прохають замість тримання під вартою домашній арешт в нічну пору доби. Наразі суддя зробив перерву у засіданні до 31 серпня.
Українці продовжують масово повертатися за кордону додому. Так, лише минулої доби, 29 серпня, до країни в'їхали понад 51 тисяча людей, з яких майже 48 тисяч – це українці. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. За їхньою інформацією, вибуло з України вчора 38 тисяч осіб, приїхало через кордон майже 18 тисяч транспортних засобів. Крім того, впродовж доби оформили 48 вантажівок із гуманітарною допомогою. І відновили рух поїздів на ділянці Максимівка-Підволочиськ. Наразі потяги курсуватимуть по непарній колії під тепловозною тягою. Найближчим часом поїзди вже почнуть повертатися до своїх звичних маршрутів і поступово скорочувати затримки. Так, в напрямку Львова поїзди Київ-Ясіня і Київ-Перемишль поки що прямуватимуть об'їзним маршрутом, а всі інші курсуватимуть через Вінницю, Хмельницький і Тернопіль.
Ковід прогресує. В Тернопільській області збільшується кількість інфікованих. За минулу добу медики зафіксували 167 нових хворих. Найбільше в Тернопільській громаді – 59 осіб. Також високий показник захворюваності в Шумській громаді – 10 людей, в Збаразькій – 9, в Заліщицькій – 8. В Микулинецькій, Бучацькій та Скалицькій громадах по 7 інфікованих, в Підволочиській та Великоберезовицькій – по 6. Подолали хворобу 221 житель Тернопільської області. Далі про навчання під час війни. 51% українських шкіл готові до 1 вересня в умовах військового стану. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Станом на сьогодні перевірили понад 23 тисячі навчальних закладів по всій країні. Як повідомили в Міносвіти і науки, найвищі показники готовності до освітнього процесу очно у місті Київ, Львівській та Чернівецькій областях. Продовжуємо допомагати один одному. Ось запорука швидкої перемоги України. Лише так, зміцнившись, ми можемо вигнати ворога із нашої країни. Один із прикладів такої допомоги – благодійний фонд Stand with Ukraine, де волонтери закупили матеріали для облаштування укриття Тернопільської спеціальної школи.
Укриття. Сьогодні це головне приміщення, без якого школи не зможуть розпочати навчальний рік. Але є малеча, якій звичайного бомбосховища замало. Йдеться про Тернопільську спеціальну загальноосвітню школу, де навчаються діти із особливими освітніми потребами. І на даний момент тут є понад 100 таких малюків.
Їм саме потрібно не просто відкрити укриття, а дотриматися санітарних умов, дотриматися естетичних умов, тому що ці діти потребують саме радісного, вони сприймають світ очима, вони дуже відчувають хвилювання зовні, вони як маленькі діти, вони реагують на всі зовнішні фактори.
Аби облаштувати таке спеціальне укриття для малечі, потрібні додаткові матеріали. І їх подарували волонтери благодійного фонду Stand with Ukraine. І з початку повномасштабного вторгнення вони займаються тим, аби допомагати усім потребуючим. Збирають та роздають гуманітарну допомогу, забезпечують медикаментами, знаходять тимчасове житло. Щодня волонтери фонду Stand with Ukraine опрацьовують 15 запитів від людей.
Цей фонд діє з повномасштабного вторгнення, з самого початку майже війни. Ми допомагаємо людям в різних містах. Запити приходять не тільки з Тернополя, а так само і з інших Києва, Харкова.
А цього разу волонтери вирішили допомогти і тернопільським діткам із особливими потребами. Тому відкрили збір для того, аби закупити плитку для укриття в школі і таким чином покращити його вигляд. А це близько 200 квадратних метрів.
Від них прийшов запит, і як бачите самі, що тут майже нічого немає, і діткам немає куди спускатися під час тривог. Безпека дітей перш за все, і вирішили облаштувати повністю підвал
Волонтери благодійного фонду Stand with Ukraine вже привезли усі необхідні матеріали для майбутнього ремонту укриття. Тому зовсім скоро малеча із спеціальної школи зможе вийти на навчання і перечікувати тривоги у затишному, а головне – безпечному місці.
Рани, які ятритимуть довго. Десятки родин з Тернопільщини втратили батьків, синів і доньок, чоловіків і дружин, які пішли боронити нашу землю від російських окупантів. Ніщо, ніхто і ніколи не замінить їм дорогу людину. У нелегкий час вони шукають співчуття і умиротворення у вірі. Тихим місцем для роздумів та спогадів завжди є Зарваниця. Знайти розраду у молитві. З такою метою до Марійського духовного центру в Зарваниці приїхало близько 200 родин загиблих військових. Це рідні та близькі тих, хто віддав життя за Україну у боротьбі з російським окупантом. Помолитися за душі найдорожчих зібралися ті, хто втратив рідних в АТО та ООС, і ті, чия рана ще дуже свіжа, бо близька людина відійшла у засвіти недавно.
Ми молимося за душу нашого Івана постійно і хочу, щоб всі молилися, і батьки, і рідні, і за душу інших героїв, хлопців, які загинули у цій війні. І потрібно молитись за душу, щоб їм легше там було.
Архієрейську божественну літургію очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський УГКЦ Василій Семенюк. Він підкреслив, що під час служби за померлих душі присутні біля своїх рідних.
І сьогодні з нами наші герої, сьогодні з нами ті, які віддали своє життя за Україну, сьогодні ті, які вмирали на устах «Слава Україні!».
Під час літургії присутні не стримували сліз. У руках у них були портрети рідних, які вже ніколи не повернуться додому. А в душі рана, яку вони заповнюють теплими спогадами та молитвами. Владика порадив родичам воїнів завжди шукати розради у Бога.
Віддаймо своє терпіння, горе у руки Божі. Боже, провадь нас, Бог не залишить нас, Україна не забуде нас, народ наш не забуде цих героїв, які віддали своє життя.
Після літургії отці відправили поминальну панахиду за загиблими військовими біля каплички героїв. Вічна пам'ять захисникам України, щирі співчуття їхнім родинам. Дякую, що у цій годині ви були з нами. Далі аналітична студія. Традиційно в нашому ефірі. Я ж за кілька годин чекаю вас із новим випуском новин, тож не пропустіть.